Всім привіт, слава Україні. Коротше, сьогодні вирішив побризкати дерева. Для цього використовую бордоську суміш. От я її сам роблю. Коротше, розказую, як я роблю. Сьогодні в нас 16 березня, безвітряна погода, суха, дощу нема, можна працювати. Коротше так, в одному відрі я розвожу мідний купорос, в другому вапно. Вапно в мене гашене. Люди роблять, там і дядько один бачив в Ютубі, і в Тіктоці, він не гашеним вапном. Ну я розказую, як я роблю. Коротше, стандартна суміш йде 600 грам вапна і 300 грам мідного купоросу. Я роблю 300 грам мідного купоросу і 800 грам вапна. Чого більше вапна даю? Того, що воно вже гашене, і трошки більше треба робити концентрат. І ефект суперовий. Той самий ефект. І не так буде забивати вам оприскувач. Коротше, йдемо до того. Який я використовую мідний купорос? Ось такого виробника Садівник, мідний купорос. От тут три пакета по 100 грам було, а тут одна пачка. Ну так було, так я купив. Вапно я зважую. 800 грам вапна і 300 грам мідного купоросу. Так. Вапно яке, бачите, от. То, що треба. Є, що роблять якусь там, я, звісно, ніколи не робив бургундську цю суміш, сода з мідним купоросом. Пропорції я не пам'ятаю, вже мені розказували, але я так не роблю. І є що з карбомідом теж. Мідний купорос і карбомід. Коротше, всякі є варіанти. Ну, саме краще оцей, тільки то, що шкода оприскувачів. Але що я розказую? Оце все діло ви заколотили. Зараз перемішаю, буду змішувати потім. Мідний купорос розводити в теплій воді. Можна така, щоб була трошки гаряча, розводити. Він краще розводиться. І обов'язково брати, ну, в відрах полюбеш будете розводити пластмасові. Ще одне таке, як перевірити мідний купорос. Берете цвях, опускаєте мідний купорос, ну цвях блискущий, мідний купорос. І зверху він буде таким рижим напиленням зробиться. Як ви його опустите пару, почекаєте там хвилинку чи скільки, чи 30 секунд. Коротше, зразу буде він рижий такий. Це справжній буде мідний купорос.
Обробіток я проводжу 16 березня, я ж це вже говорив. Дерева гарно заливаю знизу до верху, кожну гілячку використовую отакий оприскувач. Чого такий, а не на акумуляторі? На акумуляторі, во-первых, шкода, там стоїть помпа, вона дуже не любить цього діла. Вона забивається, плюс там фільтр стоїть, такий, хто бачив, отстойник. Тут нема нічого. Тут один фільтр тільки отут стоїть. <clears throat> Грубої очистки. І воно дуже гарно все проходить. Просто отам в кінці на самому оприскувателі, отам, чуть-чуть відкручуєте більше, даєте більший поток, і воно ніде нічого не забивається. Красота. Но перед цим, як це все заливати сюди цю суміш в оприскувач, ну, використовую там ліючку. Жіночі колготки, думаю, в когось є. Ні, то попросіть в мами, чи в дружини, чи в сестри. От. І це все переціджується через таку сіточку. І тоді буде красота. Оце все ви залили і починаєте бризкати. Побризкали там хвилинки 3-4. Трошки оприскувач потрясли, взяли так на плечах, туди-сюди, щоб воно розмішалося, бо вапно, як ми бачимо, от видно, сідає. Воно важке. І бризкаємо. Коротше, отакі движення. Буду працювати. Зараз, в принципі, покажу, як я побризкав. А це заколотив ще, бо не хватило. Коротше, так. Це тут дружина займається клубнікою. Так. Малина. Коротше, отак виходить. Воно ще має бути таке голубеньке більше, біле з голубим таке воно. Ну воно ще тільки побризкано, от хвилин може 5. Гарно так заливаю. Більше стовбур, на більше на стовбур, де від грубшої гілячки більше трошки лийте. Сюди можна так напиленням, ну теж не жалійте його. От. Так виходить. Воно висохне, буде голубеньке. Ну, у мене тут садок такий не дуже сильно великий, тут щось 50 дерев є. Ще там досадити треба, ну може буде 55 максимум, бо деякі повсихали. От таке. Оця дичка виросла з старої ще тої підщепи. Коротше, я її позрізаю і нащіплю. Можна айвою на компот хороший можна нащепити. Можна, ну, коротше, ще якимось сортом яблук. Це черешенька, отак її заділав. Хорошо налив так на неї, щоб. От.
Бо кора така вже порозходилася, вона, дай Бог, затягнеться. Коротше, потім десь через, ну, можна сказати, не місяць, хай даже. Ну, і неділі три добрих можна повторно буде зробити вже не бордоською сумішю, а зробити, наприклад, хорусом, скором змішати там. Можна октари додати, або таке щось від жука теж. Якісь є ці шипучі таблетки, нема різниці. На 10 літрів заколотили оце все щастя і пробілися. Хай будемо считати через 3 неділі ще один обробіток. І буде супер. Дружині рози вон побризкав теж, не чорніли. Собі тут ними займається. Будування моє так і стоїть. Не хочу нічого робити. Ця війна, воно нема желання щось робити. Петрушку був посіяв. Ось. А це кусочок тут маленький, мені хватить два радки. Такий мерс стоїть, може, комусь треба. Мотора таки треба зробити, або від мотоблока кинути, можна ганяти. Коротше, добренько. Всього почуть. Всім пока, буду працювати.